Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Що ж, Путін із Трампом поговорив, чим все закінчилося ударами по Україні. Путін не збирається відступати від своїх планів. В той же час голова комітету із закордонних справ Палати представників Конгресу США Майкл Маккол пише дипломат Шарп: "Я знаю, що президент Трамп говорив з Путіним і сказав, що, будь ласка, не треба ескалації. Зараз бачимо, той його не послухав, тому Україна дуже потребує наших атакамс, тому що коли настає момент і почнуться другий раунд переговорів, Київ має бути в максимальній сильній позиції з найбільшою кількістю важелів, щоб отримати найкращі переговорні позиції за столом. Зараз їх немає. Атакамс у достатній кількості зможуть витіснити росіян з певних українських територій". У доповнення до слів Маккола хотів би навести аргумент експертизи C N B C Джона Кінські, який перерахував моменти, що спонукають Путіна погодитися до завершення війни по лінії фронту, якщо така пропозиція від ТРАМПА надійде. Перш за все, відмова завершувати війну по лінії фронту може зіпсувати відносини Р Ф із своїми головними партнерами Китаєм та Індією. Вони давно висуваються саме за такий варіант, створивши ризик ізоляції Росії. По-друге, згідно з опитуваннями про зупинку війни по лінії фронту виступає більшість п'ятдесят відсотків росіян. Раніше такий показник не перевищував тридцять відсотків. І нарешті продовження війни пов'язане з необхідністю проводити мобілізацію та йти на інші непопулярні заходи, на які Кремль йти не хоче. Безумовно, серед факторів, що визнають як позицію Путіна, так і раніше ТРАМПА, буде ситуація на лінії фронту, тому намагатиметься досягти максимальних успіхів Росія, щоб показати, що подальший опір України безглуздий. Україна намагатиметься продемонструвати, що Україна готова воювати далі і завдавати Р Ф чутливих ударів. Саме тому нам зараз так як ніколи потрібна далекобійна зброя. Проте значна ймовірність того, що саме Київ не погодиться на припинення війни по лінії фронту. Основним аргументом, чого є боязні того, що Росія накопичить сили і нападе знову, як не через місяць, то через рік. У цьому випадку зросте ймовірність сценарію, коли Трамп просто вийде із війни, щоб повністю зосередитися на своїх внутрішніх проблемах. І тоді нам залишиться спиратися на власні сили та допомогу тих європейських держав, які мають чітку проукраїнську позицію. Думаю, не думаю про те, що Deep State, демократи та канонічні республіканці дадуть Трампу так просто вийти із війни. Пише, що Трампа вночі сьогодні збудила. Він проводить термінову закриту нараду, у тому числі зі своїми зброярями. Телеграм-канали зазначають, що через посередників Трамп вирішив передати нам термінову зброю. вісімсот кілометрів бити по аеродромах та енергоструктурі Р Ф. Передача таємна. Трамп не візьме на себе відповідальності, зазначають телеграм-канали. Пише, що цього разу подарунок від ТРАМПА пішов дуже швидко. Путін кинув його. Путін і його шайка відмовляються після тридцятиденного перемир'я. Хоча Трамп просив про це. У той же час посольство Сполучених Штатів у Києві Попереджає про серйозну авіаційну атаку найближчими днями. Вони отримали інформацію про можливу масовану атаку, яка може статися протягом наступних кількох днів. Посольство рекомендує громадянам США бути готовими негайно зайти в укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Крім того, телеграм-канали пишуть, що європейцям знову дали вказівку терміново покинути Україну протягом цих днів. Буде ще одна ракетна атака по Україні з застосуванням «Орешника». Крім того, може бути нанесений тактичний ядерний удар по Тамбі або київських мостах. А тільки після укладання міцного союзу із Сі Путін хоче йти у ва-банк, аби схилити нас до капітуляції на своїх хворих умовах, про що говорять в європейських колах. Пишуть, що останні пуски «Орешників» були невдалими. Ракети розривало в шахтах, втім, обережними потрібно бути на всі сто. Від цих неадекватів можна очікувати чого завгодно. Пишуть, що голова ціль не Київ, а Путін може вдарити по символах України, в тому числі нашій раді, офісі президента Батьківщина Матір Лавра та інші невійськові об'єкти. Диктатор хоче так примусити нас до миру. З КИЄВА триває таємна і прихована евакуація різних робітників різних посольств. Путін може вдарити масованим ударом, включно з ракетою «Орешник» або ядерною зброєю в помсту за відмову за переговори, а також за те, що його не весь світ обізвали. Нібито на нараді у Кремлі Путін кричав: «Радіація, я хочу, щоб вони падали в своєму Києві». Вони уже відпрацьовують сценарій, по якому по західній території нашої країни буде летіти сто тринадцять ракет. А генсек НАТО тим часом заявив, що Альянс веде переговори про розгортання більшої кількості ядерки та переведення її в бойову готовність. На тлі загрози з боку Росії та Китаю, за словами колишнього спікера Генштабу Зе Ес У Владислава Селезньова, на Великдень дві тисячі двадцять другого року Росія могла нанести ядерний удар по Україні, зокрема по Яворівському полігоні на Львівщині. Саме тому їх не зупинили нічого. Якщо АЕС буде втрачена, буде нанесений ядерний удар. Зараз ймовірність удару ще більша. Путін двадцятого грудня віддав наказ розгортати ядерну тріаду, пишуть телеграм-канали «Партизан». Раніше повідомлялося, на Великдень дві тисячі двадцять другого року багато хто з українських військовослужбовців, які перебували на Яворівському полігоні на Львівщині, були на поготові. Про це було поінформовано моє найближче оточення. Я в той час перебував на Яворівському полігоні, сказав Селезньов. Тоді, на думку Селезньова, спрацювала ефективно залаштункова дипломатія. Путіну пояснили щодо критичних наслідків як для Р Ф, так і безпосередньо для нього особисто, якщо він вдасться до такої ядерної провокації. За словами Селезньова, Росія постійно намагається підвищувати ставки, а варіантів підвищення у неї не так уже і багато. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.